Друзі, всім добрий день, сьоме березня, я в Одесі. Нарешті сьогодні у нас була спокійна ніч. Але по вчорашнім вибухам ви всі читали ці жахливі новини. Співчуття всім постраждалим. Ми вийшли з Растінькою на нашу прогулянку і хочемо вас запросити в музей шоколаду. Я там ніколи не була, навіть я не знаю, сьогодні саме він працює, ви ж знаєте, як нам щастить, коли ми кудись збираємось, то обов'язково це, цей заклад не працює в той час. Тож ходімо подивимось, якщо працює, то йдемо. І йдемо ми біля театру. Боже, який він красивий. От як таке можна було побудувати, да? Боже, я, я балдію просто. Музей сьогодні не працює, завтра. П'ятниця, субота і неділя з одинадцяти до двадцяти. Я навмисно не буду нічого переписувати, відео перезаписувати, щоб ви бачили, що між тим ми вийшли, ми йдемо і ми прийшли, те, що ви бачите на відео, купа часу може пройти. От зараз музей шоколаду, скільки разів? Це вже я другий раз туди. Перший раз я начебто прийшла е, дізнатися часи роботи. Я дізналася. Мені казали п'ятниця, субота і неділя. А я ж була тоді в п'ятницю, да? І я думаю, що він е, просто цей чоловік каже про теперішній час, а музей працює кожного дня. Ну, я не знаю, отак я все переплутала. І за цього, за глупою головою, як то кажуть, боже, яка краса. Вау, як красиво. Вау. Растюня, ти йдеш? Ну, ось так, да. Прийдемо завтра. Завтра буде восьме березня, якраз свято шоколада і краси. А тут яка краса! Боже мой, які вони трошки втомлені такі, вже нема сил. <laughs> Растюня, подивись, яка милота. Растінька, іди сфоткайся з ними. Ні, он, Мішка. Він вже тримається з останніх сил, той Мішка. Растюня, як тобі? Позуй, позуй, Растя. Як Растя позує? Молодець, Растя. Растя. Увага, фокус. Молодець, молодець, моя Растя в образі.
Молодець. Головочка повище, вище. Молодець, <laughs> молодець. Все ж таки повернулися до цього закладу, думаємо, що ж тут відбувається. А тут можна придбати квіти, можна придбати, е, не зря Растя сюди пішла, придбати смаколики для тваринок, круасани, глінтвейн, полуниця в шоколаді, дуже багато. Це ярмарок, це такий ярмарок. Зараз ми дізнаємося, може, якісь то подробиці, але Растя вже чекає на свої смаколики. Іграшки. А у вас полуничка це в шоколаді?
Так, в шоколаді бельгійському. Ще посипаємо вафелькою.
Ух ти. А скільки коштує сто гривень? Вже як воно смачно виглядає все. Не робіть цього. <laughs> Не робіть. Клас. Масік мій. Не хотіла виходити з того ресторану. Каже, тут так добре, ще ця ярмарка, так класно, да, Растюнечка? А я її витягнула, кажу, пішли нагуляємо апетит. Вона каже, що там його нагулювати, якщо він у мене завжди є, завжди. Ой, з цією матір'ю, да, Растя? Каші не звариш, не погуляєш як слід. Можна було відірватися по повній програмі, поїсти. Там вони смаколики для тваринок і кажуть, в тому ресторані дівчата вийшли, кажуть, заходьте, тут така смакота, такі супчики сирні. О, о, мама мія. Але ми не пішли. Зараз пройдемо з центром, потім пройдемося на море. В міському саду зараз подивимось, дідусь Люм'єр прибрався вже чи ні. Автівки стоять, це комунальщики працюють, щось там висаджують, прибирають. Растюня десь попереду вже, її не бачу. Вона сюди зайшла як в лісі, вона тут як в лісі, шукає вже. Когось шукає.
Як прибирають, а? А дідусь Люм'єр ще на місці. Оце новини дня. Туалет напис. Бачите, вказівка, де туалет і дідусь Люм'єр. Happy New Year, Happy New Year. А ми сміялися з того анекдоту, коли ялинку прибирають восьмого березня. А, ні, то розбирають, щось розбирають. Оце автівки, напевно, що, що я показувала, то не комунальники, то Люм'єра розбирають. Комунальники то окремо, а Люм'єр то окремо. А де Растя моя, не знаю. А я ж вам записала відео і дивлюся, що Расті немає. По сторонах кручусь, верчусь, її дійсно немає. Я вже почала хвилюватися, думаю, де вона? І виявила, що вона зайшла в літній театр. І оці хлопці, які розбирають принади цього дідуся Люм'єра, вони там сидять, обідають. В них бутерброди, вони сидять на, ск- на лавці і їдять. Растя біля них. Ну от як це? І по барабану, де я, що я, ти знімай, ти ходи, ти, ти шукай мене, ти зобов'язана слідкувати за мною і знати, де я. <laughs> От так. Ну це не Растя, ну кумедно. Вже вона знайшла. Вони їй нічого не давали. Ну так мені сказали, не знаю. Ми тільки що зустріли нашу глядачку Леночку, дуже приємно, дякую, що підходите. Пішли через пасаж, пройдемось. Добрий день. Це я в дзеркалі, якщо що. Окуляри. Опа, Растюня. Растюня теж дивилася, тільки що встала лапками. Яке красиве плаття. Дуже красиве. І худі.
Які порцелянові фігурки красиві. Але Расті я не можу цінувати прекрасного. Соборна площа теж продають квіти. Зараз скрізь. Так завжди, перед восьмим березня. Вина світу, акція до восьмого березня, знижка п'ятнадцять відсотків. Растюня, ходімо. Друзі, де я тільки що була? Зараз. Бібліотека. Ми знов були на виставці. Виставка робіт Світлани Скилової. Вона малює вовною. Боже, яка це красота! Я не знаю, що в мене, що мені вдалося засняти, тому що з цим були проблеми. Зараз там якийсь то захід. І було незручно, і я там заважала, і мені заважали. Тому я так потихеньку. І виявилося, що в, той, в тому залі, де саме проходить ця виставка, дуже часто якісь заходи. Тому треба уточнювати час, коли вам можна прийти і подивитися на цю красу. Ну це нереально. Фантастико, бравіссімо, дивовижно. Растя, Растя в шоці. Растя вже була на всіх виставках, да, Растюня? І скрізь вона головний експонат, як ми про це й казали спочатку. Все, йдемо на морічка. А, який на морічка? Подивіться, що ми... <laughs> Поки ми йдемо на морічка, а ви дивитесь виставку. Приємного перегляду.
Весняні фарби натхнення від Світлани Скилової. Тарас Григорович, добрий день. Що тут? Якась аварія чи що? Щось роблять. А ми йдемо на моречко. Ми йдемо, і що ми бачимо, що на морі туман такий серйозний. Не хухри-мухри. Так, Растя? Вчора були один день хмаринки, ми тому зраділи, а сьогодні вже все, знов туман. От погода. Ланжерон сьомого березня іде. Зомбі. Зомбі йде в дельфінарій. Растя, ми зараз не йдемо. Ти чуєш, що у них виступ зараз? Ну ти хоч слухай, прислухайся. Вони зараз виступають, я чую, вона йде. Ух, як чаєчки красиво, а? Растя, я не дозволяю.
Ми ще з морем не привіталися, а в нас вже кайфуліки. Кайфуліки, Растя, тебе ще чисто, глядачі не бачили, скажуть, то вона така прийшла. <laughs> Растя! О, мама мія, Растя! Жовтенький, світлий, одягнули. Що там? Растя! Моречка, добрий день. Ух, яке те красиве. З пінкою, з білою пінкою. А тут кайфулі. Нема кінця і краю цьому кайфулікам цим. А? <laughs> Растя. А в мене сьогодні дата. Рік тому в мене витягнули телефон біля привозу. І рік тому я придбала собі цей телефон, яким я зараз користуюся. Написала заяву до поліції, але нікого не знайшли, телефон не знайшли, крадіїв не знайшли. Чекаємо, може, може ще знайдуть. Я пригадую, як в одному фільмі тих часів, не буду його рекламувати, тому що самі розумієте чому, справа не в тому. Але був художній фільм такий, і в ньому була сцена «Поліція». І до відділку поліції приходить жіночка і починає всіх питати: ви знайшли мою шапку, знайшли мою шапку? Бігає, до всіх, до всіх чіпляють. <laughs> Боже, до всіх чіпляється, а вони всі з будуна. Вони всі з будуна, і їм не до неї, в них голова болить, вони в шоці. От між собою обговорюють, як вони вчора погуляли, і таке, як їм сьогодні погано. І тут вона забігає: знайшли мою шапку, знайшли мою шапку. Скільки ви будете? Боже, і один такий сидить, на неї так дивиться, йому так погано, він на неї дивиться, каже, нам більше нема що робити, тільки шукати вашу шапку. Ідіть, знаєте, отак, <laughs> отак, отак. Зараз я десь приблизно в такій ситуації, так і мені. Ну, мені сказали, будемо шукати, але, але ось так. Не знайшли.
Раз. Де мій телефон? Ти ж була зі мною. І була Лекса, наша подруга ще, Бігель. Дві собаки були, і в мене витягнули телефон, а? Ой-ой-ой, оце так. Оці такі собаки. Якщо б якусь сосиску витягнули, то то б знайшли відразу, да, Растя? Крадії б не відійшли від нас. Ага. Де телефон? Ти була? Куди ти дивилася? Рік. Рік ніхто не знайшов його. Рік. Сьогодні рік, Растя. Ювілей. Плечі оголені, кайфуліки, все. А телефона нема. Опа. Шукає, шукає, де зробити кайфуліки, <laughs> де більше, де більше цього бруду. Боже, Растя, я не можу з тебе. Як я тебе люблю, моя Растя, яка ти смішна у мене. <laughs> Парфюми які, да? Шанель номер п'ять. <laughs> Пішла жара.
Знайшла вже чи що? Раз.
Морічко, ми будемо йти додому. Завтра прийдемо до тебе. Растюня, що там? Растю трохи поганяла. Вона рила, бігала. Хто багато їсть, тот повинен багато бігати. Так, Растя? Все. <laughs> Все. Фізкульт, привіт, ага.
Ти ворона? Ти ворона, де м'яч? Он вона кинула, забирай, да я заберу. Собака забрала м'яч. <laughs> Растя, скільки ти будеш воронять м'яч, а? <laughs> Нормально. Підійшла, Растя сидить в образі, та взяла м'яч і побігла. Он ще щось взяла. Ой, я не можу, а Растя сидить. <laughs> Кольома ще. Растя, ти клуша. Ховай давай. Ховай, да. Біжить он. Растя, давай швидко, працюй. Растя. Ну закопуй. Песик. Попочки, тин-тирин-тирин-тирин. Бачите, як він круте. Хоче гратися, він такий грайливий, хоче гратися. Ховай, Растя, ховай. Нам такі ігри не треба. Неси до мами, неси, давай мені. Давай, моє сонечко, давай. <laughs> А, не даєш, Растя? Ти теж рив, сонечко, рив там що? Друзі, ми вже йдемо додому. Хотіла подякувати нашим З С У за захист. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.